Fiat п'ятсот і Електро, двадцять перший рік, шостий місяць, перша реєстрація в Нідерландах, тільки привезений, розмитнений, поставлений на, на фірму, завезений на фірму. Виписуємо договір купівлі-продажу швидко. Треба зробити сертифікацію, ще не встигли. сорок два кіловат годин ємність. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, люк, безключовий доступ, сліпі зони, датчики, датчики тиску в шинах, легкосплавні диски шістнадцятого діаметру, лед оптика, Д Г В. У фіатах електро є двері відчиняти та механічні. Електродзеркала, автодотяжки. сімдесят чотири тисячі кілометрів пробіг, запас ходу пише триста двадцять один у нового. Але тут уже дивлячись, хто і як їздить, з якими витратами. Присутній підлокітник, він регулюється, різні режими їзди, еко є, можна однією педалю, вона гальмує рекуперацію мотором. Ось такий от салон. Авто тільки привезене, не готувалося, але й ціну виставляємо саму дешеву в Україні. Підігріви сидінь, CarPlay, Android Auto, але треба подивитись, чомусь не вмикається оцей монітор у двох фіатах. Ми завезли три штуки, в одному все працює, вмикається, а в двох чомусь не хоче мультимедіа. Шкіряне кермо, тут у нас присутній повний пакет асис-, асистентів, адаптивний круїз-контроль. Ось ці от дві кнопочки. Оце повний вважається. Шкіряне кермо гарне. Дзеркало з автозатемненням. О, взагалі машинка гарна, ізофікси, кріплення для дитячих крісел, повний набор ключів. Навіть є ключ такий, от, що можна його з собою брати. Такий маленький. І я читав, що він не боїться вологи. Але не будемо тестувати. Ось тут якісь ключі, ось ключик ще.
Авто вже в наявності на нашому київському складі. Можна приїжджати, тест-драйв робити, тестувати. Ціною будете дуже вражені. Fiat підтримує швидкий порт зарядки C C S два Combo до вісімдесяти п'яти кіловат на годину та тип два трифазний. Розхід у нього непоганий, тобто реально можна на ньому проїхати триста плюс. Але тут уже залежить від водія. Ось камера тут. У нас є зараз чорний, блакитний і бронзовий. Якщо забираєте три разом, буде супер знижка. Також у нас в дорозі смарти і по наявності. Всім гарного дня!